Як і в чому відсвяткувати Новий рік 2025? Тож новорічна ніч має свій декор, свої правила етикету, а також одягу. І сьогодні ми поговоримо, чим задобрити наступний рік. Тож наступний 2025 рік, рік дев'ятки нумерологічно, а також за китайським календарем, він буде стартувати 29 січня. Тож чому ми маємо святкувати Новий рік в календарний період? Давайте так, коли ми всі, поясню, разом настроєні на щось одне, інформаційне поле максимально сильно прокачано нашою енергією. Тому, звісно, коли ти загадуєш бажання, в момент, коли всі загадують бажання, спрацьовує колективна свідомість. Тож, якщо всі святкують Новий рік, ми теж можемо скористатися цим моментом. Ну і плюс цього року є таке астрологічне співпадіння, що Новий рік буквально в найсильніші сутки, найсильнішу добу лунного календаря. Ми маємо новолуння, народження нового місяця з 30 на 31 грудня, і потім, коли він набирає своєї повної енергії в новій темі для кожного з нас на новий рік, ми як запускаємо енергію на січень. А оскільки за китайським календарем рік змії саме в січні, тож ми маємо задобрити змію. Що це означає для кожного з нас? В першу чергу це кольори, якими ми оточуємо себе. Ну, зелений, звісно, землянистий, жовтий та золотистий. Якщо дивитись по силуетам одягу, особливо для жінок, це використання таких фактур, як шкіра, блискіток і всього, що відбиває світло. В декорі золото максимально. А також пам'ятайте, що шкіра як матеріал має бути присутня в домі. Хто хотів обновити меблі, то шкіряні буде класним варіантом. Також шкіряні подарунки дуже важливо дарувати цього року, тому що вони будуть приносити якби новий виток, новий етап в життя, кому ти даруєш. Чому це пов'язано з тим? Пам'ятайте, змія міняє шкіру. І шкіра – це основна символіка цього року, тож ваша шкіра має бути доглянута і сяяти. А це значить, що дівчата тільки хороший нанесений з блиском макіяж, а також бронзер для тіла, звісно, якби вас направляє в енергію змії. Пам'ятайте, змія спокійна і змія любить тільки своїх. Вона насторожена до чужих, тому гучні вечірки не про цей новий рік, а от зібрання зі своїми найближчими друзями, товаришами і тими, з ким ти часто спілкуєшся, зі своєю родиною, найближче коло, ось це коло оточення на Новий рік. Змія любить щедрість. Щедрість, і вона дуже мудра, тому дуже грамотно підходить до вибору страв на столі. І там обов'язково має бути м'ясо, в ідеалі навіть свинина. Ну, але пам'ятайте, що крім усього, що має збагачувати, бо це має бути багатий Новий рік, Важливий ще настрій і, власне, спокій, без гучної музики, тиша, прислуховування до звуків, тиха розмова і така плавні рухи, тобто ви маєте бути в спокої і налаштуватися. Тоді вам точно буде щастити на наступний рік. Ну і пам'ятайте, рік дев'ятки – це ніби завершується цикл, але це великий початок цього року. Тому налаштовуватися в планах, в афірмаціях і взагалі налаштування має великий сенс. Тому що коли ми всі одночасно дивимося в моменті, що міняється календар, і ось ця хвилина, в цей момент важливо подумати про свій стан, а не загадувати бажання і перелічувати їх якомога більше. Крім того, не з'їдайте свої бажання, коли записуєте. Я постійно щороку повторюю у всіх соцмережах, дивіться за тим, що ви робите. Вогонь, яким ви спалюєте свої бажання, спалює енергію цього бажання, і воно не втілюється. Згадайте свої новорічні бажання, які ви з'їдали, топили в шампанському, чи, не знаю, спалювали. Все це не має місця існуванню. Тому налаштуйтеся хоча б цього нового року, зробіть такий експеримент для себе. Налаштуйтеся максимально на себе. Подумайте про те, якому стані ви б хотіли бути, коли отримаєте свої бажання. І ось, власне, налаштування, спокій оцього стану – це те, що має бути під бій курантів вашим таким відчуттям. І тоді точно все збудеться. І давайте ще підведемо підсумки ще раз по кольорам. Зелений, жовтий, землянистий, може бути графітовий, ну а зелений – це всі відтінки. І це також використовується в каміннях. Золото, золото в аксесуарах, натуральне золото, натуральні каміння. Пам'ятайте, що в новий рік дуже важливо піддобрити змію, а це значить силуети облягаючі, використання шкіри, а також зміїний принт. Ну а що потрібно, щоб було в домі? В ідеалі, щоб ви підіграли чотирьом стихіям. Не одній стихії, якій відповідає рік, а чотирьом, аби було багатство в домі. Тому, звичайно, оці ритуали з мандаринками, які ви не з'їдаєте до Нового року, а лише налаштовуєтесь і кожну мандаринку, а їх має бути 12 на столі, просто проговорюєте на неї бажання. Кладете на стіл і всією родиною думаєте про втілення всього того, що ви забажали. Але це до Нового року готуєте. Крім того, багатий стіл і багато із чотирьох стихій елементів, які будуть наповнювати. Добре, якби приміщення було провітрено і навіть був вітерець, тому що це стихія повітря. Добре, якщо палилися свічки, тому що це стихія вогню. Так само про воду, звісно, якщо б вона дзюрчала, була водоспадом, то це дуже добре, але ви можете навіть просто якусь ємність з водою поставити і букет квітів поставити в неї. Ну і, звісно, все, що пов'язане з землею, Все буде як дуже гарним підґрунтям для того, аби змія прийшла в ваш дім з максимально позитивними якостями. До речі, саме в цей рік будуть скриватися всі ті люди, які мали потаємні якісь наміри до вас або були там недоброзичливими до вас. Це все буде проявлятися, власне, в 25-му році. Тобто будемо дивуватися інколи від того, що люди собі думають, мислять і про нас планують навіть. Крім того, ми маємо пам'ятати, що новорічна ніч – це про стан і про спокій. І крім того, звісно, про ритуали. Тому про ритуали детально я буду писати ближче до Нового року в телеграм-каналі. Встигніть долучитися. Ставте лайк цьому відео.